Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео. Тебе не влог.
Новий влог!
Це не влог. Сьогодні я разом з Мішею буду прикрашати мою кімнату до новорічних свят, да, до Різдва, до зими.
Нового
Десь 2 роки тому у мене виходило вже таке відео на каналі, і моя ялинка стояла отут, на місці мого стола. Але зараз, ну його раніше не було, зараз він тут є. Тому ялинку я буду ставити у взагалі інше місце і по-іншому її прикрашати, тому що я докупила деякі прикраси у минулому році, до речі.
New Fashion Girl.
А минулого року я не прикрашала взагалі кімнату. Ні, може на камін, може, я щось і ставила, але ялинку я точно не ставила.
Не було новорічного настрою.
Тому цього року я виправлю цю ситуацію. Ну що ж, пропоную подивитися взагалі, які прикраси у мене є, бо за ці 2 роки, в принципі, да, я вже забула плюс-мінус, що у мене там є. Ну, щось пам'ятаю, щось забула. Значить.
Уф, айфончик, айфончик.
<laughs> Да, ну це чуть-чуть не то. Значить, отакий носочок, бо у мене ж є камін. От я вішаю туди шкарпеточки. Да. Далі от така ще шкарпетка. І от ще, от, тобто у мене дві однакові з оленем і одна така з сніговичком. Отака є гарна підстилочка новорічна, її можна будь-куди підстелити.
На стіл.
Да, на стіл або на камін, подумаємо. Це у нас... Ой, не поняла. Тут свічка була. А, ось вона. Це такий підсвічник. Ну, щось воно тут чуть-чуть сломалось.
Красиво, красиво.
Таке ощущение, що що-то відлетіло отсюда. Угу. Далі шапка Дід Мороза.
Я пам'ятаю, я в ній фоткався.
Такий маленький гном з юскою є. Такі веточки є, я їх купувала, щоб ставити у вазу. От в цю вазу. Такі дві ялинки є. От так вони світять. Так, далі із прикрас. Оці штучки я купувала минулого року, так їх і не використала.
Що для чого?
Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять таких упаковок. Я зараз дивлюсь, думаю, може їх і не вистачить. <laughs> Я сподіваюся, що в Епіцентрі ще такі продаються, бо я це в Епіцентрі купувала. І отака тарілочка гарна.
Сюди можна просто так салатики викласти.
Ага. Тільки протерти її треба. Так, далі дістаємо, свічка є. Так. Далі є от такий величезний ліхтар, який отак гарно мерехтить.
Прям як в Гаррі Поттері якомусь.
Да. Ну і там ще є, бачите, купу прикрас всяких, але я їх поки що доставати не буду. Я дістану вже, коли я буду прикрашати ялинку. Дивіться, отака є свічка.
Оу. Ти її навіть не достала.
Да, вона у мене так стояла.
Бачите, скільки у мене там гірлянд? Аж 3 гірлянди. Але одна з них не працює, по-моєму. Ну що, а тепер ідемо за ялинкою.
Настя, давай, прям Джон Сіна. Давай.
Я нічого не бачу.
Хорош. О!
Оце вона.
Пф, бандура. Тут їх дві. Уф. Ура. І тепер ще зібрати треба, Настя.
Цього року я вирішила, що ялинка буде стояти якби не там, де стіл у мене, а ось тут прямо біля ліжка. Ну що ж, давайте починати її збирати. Як ви бачите, ялинка дуже велика. Вона така прям як справжня. Це лита ялинка. Я не пам'ятаю, яка у неї висота. Да, мені теж здається, що десь 2 метри. Зараз, може, тут є.
Мені здається, два з копійками.
Да, мені здається, 2 метри 100 сантиметрів.
Ну ви просто подивіться, ну це ж витвір мистецтва. Це, мабуть, найгарніша ялинка, яка у мене була. Звісно, проблемка невеличка в тому, що дивіться, оцих штучок у мене тільки 10 було. І мені їх вистачило буквально на половину ялинки, то я так їх, знаєте, розкидала чуть далеченько одна від одної. От, а отут зверху їх нема, і отут збоку їх нема. І плюс, бачите, червона оця штучка, бусинки, їх також не вистачило. Треба буде поїхати в Епіцентр, щоб купити ще одну упаковку таких бусинок і пару упаковок отаких квіточок. О, ну подивіться на цей витвір мистецтва. Подивіться, ліжечко, Віка, дякую тобі за цю підстілочку просто. <laughs> Дивіться, яка композиція у мене на ліжку. Тут, знаєте, от я прокидаюсь і бачу цю красу. Я заходжу до кімнати і бачу цю красу. О! От я просто, була у коридорі і побачила, що у мене під ялинку пусто. І згадала, що колись я робила такі коробочки. О, бантик. <laughs> Просто пусті коробки, щоб теж ставити під ялинку. І щоб не виглядало дуже пусто. Ну, ця частина кімнати все, без питань вже. Хорошо, майже готова, майже. Тільки мені ще, як я казала, докупити ці буси і оці квіточки. І доприкрашати ялинку. А так, все готово. Perfect. І тепер приступаємо до мого каміну. Цей гномік рідненький стояв в мене цілий рік тут. От як я його купила у минулому році, так він тут і стоїть. Ну, гарно вписується в інтер'єр, якась ізюмінка, <laughs> тому хай стоїть. Як ви бачите, я все прибрала з каміна, тут у мене квіточки були, але ну які квіточки? Знаєте, квіточки — це вже весна, весінній вайб. А зараз зима. Тому треба щось інше сюди цепляти. Отут я планую повісити вінок. Там <laughs> тут мають висіти годинник, має висіти, але я його ще не повісила. Ну і от на тому місці, де годинник, там буде висіти і вінок. Типу, тільки годинник я зніму, вінок повішу, а потім, коли Новий рік пройде, вінок я зніму, годинник повішу. От. А на каміні будуть стояти... Мабуть, це залишиться, тому що вона таке, знаєте, all year може стояти цілий рік. Ліхтарик хочу поставити кудись.
Сюди. Або, можливо, поміняти місцями. Зараз я подумаю. І свічечки ще якісь. Подивіться, що я зараз роблю. Я взяла клей-пістолет і приклеїла шкарпетку на нього. Я дуже сподіваюся, що вона не відлетить. Просто минулого разу, коли я приклеювала всі оці шкарпеточки на камін, я їх клеїла на скотч, і отак у мене весь камін був у скотчі. Але я не хочу знову це робити. Тому я вирішила...
Ой, Настя, щось у тебе цей клей тотально тече.
Та ні, та все, він вже застиг. Все, чиназис. Ща поприклеюємо ще два носка.
Що тут за павутина?
О, дивіться, навіть залишився ще скотч.
О,
Боже, яка я винахідлива, дивіться, яка краса тепер. Але тепер зверху я не знаю, як і що тут розположити, щоб воно було красиво і гармонійно. От це мені подобається, я його прикрасила. А оце як його змішати, щоб це було гарно? I don't know. Все, подивіться. Подивіться на цю красу. Зараз я увімкну ліхтар, щоб ви могли краще роздивитися це все. Просто. Ну це ж камін мрії.